Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мамин Блог. Нагадую, що це канал про материнство, про любов до життя, про любов до Бога та звичайні будні молодої мами. Я не планувала знімати це відео, але ми були в селі, і мені так хотілося зняти декілька кадрів, щоб ви теж помилувалися цією красою і відпочили душею. Ми часто сюди приїжджаємо, щоб справді переключитися, духовно відпочити душевно і налаштуватися знову на робочий ритм і влитися у своє життя в місті.
Друзі, всім привіт! Ми приїхали знову в село, тому що треба допомогти по господарству, треба допомогти трішки батькам. Чоловік зараз поїхав орати в полі, а ми з дітками бігаємо по подвір'ю.
А на подвір'ї в них так багато справ, треба кругом встигнути, треба щось трошки допомогти. Навіть не просять в мене телефон, діти постійно зайняті. Ну, правда, інколи Нікодім, як вже дуже втомиться, то може попросити дідового телевізора подивитися трохи мультики. Вдома ми не включаємо, тому що зараз у нас телевізор не працює. Тому, ну, я розумію, хочеться інколи мультфільми теж хочеться подивитися. Я в цьому їх розумію. Хоча я не прихильник того, щоб діти постійно дивилися мультики. На постійній основі в нас такого немає. Ось допомагають. Нікодім придумав собі заняття, бере натиння і збирає, потім ми все-все занесемо до корівки. Домінічка теж допомагає. Діткам класно, діткам дуже весело, цікаво. Звичайно, наш Нікодім, він взагалі дуже любить село. Він народився в нас в селі, як ми жили на приході.
Ідуть шукати грибочки.
Тому <laughs> село
У нас є така посадка тут біля хати.
– це його просто стихія.
Нікодімчик, не бери в ручки, не бери, не бери, це не можна брати. Чуєш мене? Що робиш тут, синусь? Що тут ти вже наробив? Що? Що зробив?
Хочеться озвучити це відео як знайди Домініку, тому що у нас тут ось такий великий простір біля хати. І можна спокійно бігати, куди хочеш, іти куди хочеш. Домінічка пішла далеко від мами.
О, знайшли мухомор. Нікодім, не бери.
Знайшли ми грибочок. У нас є ось такий лісочок невеличкий біля хати. Ще коли ми одружувалися з чоловіком, то ці сосни були зовсім маленькі. Ми ще, пам'ятаю, їх обкошували, а зараз ось можна і заблудитися. Тут навіть ростуть грибочки. Ось так подвір'я і лісочок, міні-лісочок.
Осінь прийшла в бабусин сад, починають зацвітати останні кущі квітів, які цвітуть майже вже останніми восени і будуть цвісти аж до листопада місяця. Що ж така, знаєте, сумно ходить, тому що все готується до осені, природа готується до осені. Курчата так виросли за літо. А пам'ятаю, що знімала їх зовсім-зовсім маленькими. Робота, звичайно, в селі кипить. Ніхто не сидить без діла, тому якщо ви хочете відпочити головою, переключитись, приїжджайте в село, завжди знайдеться там якась робота. Тут люди на місці не сидять, тут немає часу, коли думати про повітряні тривоги. Але це і великий плюс. Яке красиве небо, подивіться. Осіннє таке небо. Ну, пейзажі тут справді дуже гарні. Шкода, що вже в мене немає <laughs> олійних фарб і часу, звичайно. Знайшли грибочки, до речі, це в цьому маленькому лісочку. І ось таку назбирали, дід назбирав цілу миску таку велику грибів. Будемо варити ароматний супчик, який мама наварила суп, смачний, ароматний. Осінь, осінні супи. Смакота.
Що зробив?
Мінічка переодяглася, і телятко наше вже біжить додому.
Телятко біжить тут. Бачиш?
Мініка дуже любить тварин, їй так цікаво тут, любить корівку, телятко.
Телятко побігло.
Це взагалі її улюблені тварини. Я пам'ятаю, Нікодім наш, як був менший, взагалі дуже любив корівок. Ну і зараз, правда, теж ця любов залишилася. Дуже люблять діти тварин. У нас ціла колекція іграшок тварин. І любимо приїжджати в село, тому що тут напряму спілкування з тваринами. Я якось раніше завжди переживала, що діти навіть котика не зможуть мати, але поки приїжджаємо в село, поки цього, звичайно, вистачає. Хоч і знайшли ми в полі ще ромашки, але вже в повітрі відчувається осінь. Ось-ось настануть холоди. Якщо чесно, я трохи боюся зими, тому що якісь прогнози не дуже веселі, але, звичайно, будемо, як завжди, надіятись на краще, надіятись на Божу милість до нас.
Надіємось, що все буде добре. Ну, ось такі гарні у нас дні провели ми в селі, трошки побули, ніч переночували і будемо їхати додому, тому що скоро свято. Покрова Пресвятої Богородиці. Зняла декілька кадрів для вас теж. Хотіла, звичайно, зробити навіть окремий влог, але вийшло як вийшло, тому що прихворіли діти, тому вітаю вас з наступаючим святом.
Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. У нас сьогодні свято Покрови Пресвятої Богородиці, і ми з дітками біжимо до храму. Нікусик відстає. Така гарна у нас осінь навкруги і такий сьогодні доволі холодний ранок. Що там бачиш? Так, пеньочок. Будемо сьогодні молитися Божій Матінці, просити здоров'ячка і миру. Спішимо трошки, тому що запізнюємося, але зараз ми вже 10 хвилин, ще 7 хвилин десь, і ми вже будемо на місці.
Це свято до нас прийшло із Константинополя одного разу, коли все місто потерпало від нападу сарацинів. Під час молитви, соборної молитви у храмі преподобний Андрій побачив Пресвяту Богородицю, що ніби постелила свій омофор над всіма людьми, і місто згодом було врятовано. Надіємось, що Божа Матінка і над нашим народом простягне свій омофор. Дякую всім за перегляд відео. До нових зустрічей! Обов'язково підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео.